Усім доброго мирного дня, ви на в'язальному каналі. Давно не було відео, і я вирішила нарешті зібратися і щось вам зняти. І так, про що, про що буде наше відео? Якщо я зараз настрою, звісно, камеру, попробую. Про що буде наше відео? Це буде відео тег «Я та мій хом'як». Е, чесно сказати, я вже не пам'ятаю, чи це я бачила на Ютубі цей тег, чи я його придумала сама. Ну, тому що я теги теж складаю. Але ми розпочнемо. Дивіться, в мене було недавно день народження, і мамуся з дівчатами мені подарили ось цю неймовірну свічку. Звичайно, було б класно показати подарунок, але щось в мене часу на це не було. Е, і тому, вибачайте, без розпаковок. Ми будемо сьогодні з вами в'язати і насолоджуватися. Вона дуже класно пахне. Я надіюся, зараз вона розгориться, бо попереджаю, на задньому фоні, можливо, буде співати собака, але куди її діти, я не знаю. Тому що вона наш ще один член сім'ї і нема куди її діти. Так, вибачайте, що буду в'язати? Це мій довгов'яз, який я в'яжу багато років. Ну, він не в'яжеться, а лежить. І я хочу його трішечки з вами просунути, ну і про щось ми з вами порозмовляємо, так? А якщо з тегу ви зрозуміли, я та мій хом'як, так, е- давайте розпочнемо. Перше, що перше? Представтесь. Ну, я вже представилась. Мене звати Наташка. Ну, кому як, хто як каже, Наталі, Наташа, Наташка. І так, ви на в'язальному каналі. Так, як ви, друге питання, як ви відноситесь до пряжі? Пряжу, дівчата, я обожнюю від слова дуже сильно. Вона мені подобається, подобається слово, що вона в мене є, що я нею володію. Скажімо так, в мене вже мої рідні привикли до того, що я такий хом'як по цьому. Зараз так складається час, що я майже не в'яжу. Бувають такі тижні, що я навіть спиці в руки не беру. Оце взяла раді вас, заради вас, тому що багато хто мені пише, куди я пропала, нічого не пропала, просто такий період в мене в житті. Так, чи мають бути запаси пряжі? Ну, на мою думку, обов'язково мають бути запаси пряжі. Не знаю.
Не знаю, мені подобається, що в мене є запас пряжі, я до неї приходжу, там перебираю моточки, тішуся, що вона в мене є. Звичайно, пряжа, як то кажеться, виходить з моди, тому що багато нових складів, багато нової пряжі, але і стара мені дуже-дуже подобається. Так, продовжимо. Запаси пряжі мають бути і місце, і, ну, я до них нормально відношуся. Ну і, звичайно, якщо є на це лишні кошти, ну, в тому плані е, лишні, якби ви думаєте, чи купити пряжу, чи купити хліба дітям, то, звичайно, хліба потрібно купити дітям. Це так. Так, скільки її має бути, тобто пряжі? Не знаю, скільки має бути. В кожного, е, кожен, напевно, що має вирішувати сам, яка кількість пряжі е, в нього має бути. Я свою пряжу, наприклад, даже не хоч, навіть не хочу рахувати, тому що я і так знаю, що для мене це багато. Тому що, можливо, ще мої внуки її будуть в'язати, так як я зараз не маю часу на цю пряжу зовсім. Раніше я в рік вив'язувала, напевно, що кілограмів, ну, вісім-десять, я так думаю, так. А зараз, з початку року, я ще навіть пів кіла не зв'язала, не то, що кілограм пряжі. Вже березень місяць на носі, так? П'яте. Які емоції вам дає придбання пряжі? Ну, якщо розк- говорити про мене, це настільки ейфорія, це підняття настрою, дуже, до, як це правильно, позитивні емоції дає, і хочеться творити, хочеться обов'язково щось нове почати, нове, якісь нові ідеї. Хоча в мене зараз такий період, що я збираю собі в копілку стільки цих виробів, які я би зв'язала, аби тільки на це, як то кажеться, був час. Пряжа є, часу нема на це все, так? Так, далі. У пошуках натхнення ви купуєте пряжу? Звичайно, у пошуках натхнення я купую пряжу. Навіть зараз, коли в мене пряжі багато, я дивлюся нову пряжу, дивлюся, яка вона, що хочу спробувати. Але зараз я купую по моточку. Я купила, попробувала, обов'язково поділилася з вами, подобається мені ця пряжа чи не подобається, тому що мені не всі пряжі заходять. Ну, от є така, є такі пряжі, що я покладаю великі надії на цю пряжу, купила, попробувала, вона зовсім того не варта, так?
Далі йдемо. У мене просто тут записано, я собі читаю. Як відносяться рідні до ваших запасів пряжі? <laughs> Смішне питання для мене, тому що <clears throat> для моєї мами, напевно, це шок, що в мене є стільки пряжі. В неї зазвичай це було, коли вона в'язала, вона купила, зв'язала, тоді купляє нову пряжу, купувала. А в мене ні, я купляю про запас, щоб вона в мене була. Ну, це не тільки про пряжу в мене так, це любе моє хобі, мені потрібно запас, щоб воно було. Це такий хом'як со стажем, з, зі стажем, скажімо так. Це в мене, ну, не тільки пряжа, це і в, допустим, в хімії, щоб прибирати, щоб, ну, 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 що, куди не глянь, в мене завжди є, є кругом запаси чи моючих якихось цих хімії, чи там пряжа, чи бісер, чи я ще чим там колись займалася макраме, там треба була спеціальна пряжа, то в мене тої, тієї пряжі повно було. Я потім колись з неї доріжки в'язала. Коли вчилася шити, це що шість років вчилася, і в мене ще до сих пір повно тканини. І раніше я думала, боже, на що мені стільки тканини, а тепер думаю, дівчата ростуть, можливо, щось собі будуть шити. Колись в мене бабуся теж собі скупльовувала цю тканину, я пішла вчитися, і всю цю її ткань, вона ж теж з моди не виходить, єдине, єдине що, щоб її моль не з'їла, так само цю пряжу. Ем, я всю тканину бабушкину вишила, багато її і сарафанів, і спідниць, все-все шила, бабушка все до сих пір носить. Тобто я так думаю і про пряжу, що нікуди вона не пропаде. Так, далі, ви вважаєте себе хом'яком? О, я ж вам вже і на це питання, можна сказати, відповіла. Так, я вважаю себе хом'яком всіх стадій, тому що <clears throat> до сих пір навіть пряжа мені не потрібна, але я її хочу купити, хочу спробувати і постійно хочу пряжі. У мене найбільше хотіння по пряжам це, напевно, шкарпеткова пряжа, тому що я від неї прям так в захваті. Не знаю, вона різна, її хочеться спробувати. Можливо, тому що ти купиш моточок, зв'яжеш шкарпетки, ти їх вже поносив, зразу можна відчути, носиться нормально, ненормально. І тому мені шкарпеткова пряжа найбільше захочеться, її найбільше, найбільше я за неї. Так. Далі. Чи замислювались ви, чому так багато купуєте пряжі? Так, я замислювалася, особливо, коли я купую. Я кажу за себе, це коли в мене нервовий зрив.
Ем, <clears throat> той рік, коли я з дитиною попала в лікарню, і в мене був такий нервовий зрив, що я лежала тиждень в лікарні, я, напевно, що собі три рази замовляла в магазинах пряжу, і коли вона приходила, мені потрібні були оці емоції, радості, щоб трішки себе розгрузити. Мені навіть ніхто нічого не казав, ні чоловік, ні батьки, ну, ніхто. А як відносяться мої рідні, за маму я сказала, а за чоловіка і дівчат ні. Чоловік мій не проти, він за любий, як то кажеться, кіпіш, крім голодовки. Хай буде, аби тільки <laughs> дружина була задоволена. Скажімо так, все одно я ж купую тільки пряжу, скажімо так, а не десь інші там на якісь, не знаю, куди діваю <laughs> наш бюджет. Так. І що порадити майбутнім хом'якам? Не знаю, це таке питання з запитанням. Як можна порадити комусь щось? Купувати пряжу невеликими партіями. Ну, от так як я зараз перейшла, купую по моточку, і мені це подобається. Я собі замовила, допустим, десять різних моточків, різних фірм, різних всього-всього, і насолодилась цим. І задоволена. Я зрозуміла, що це мій тепер такий новий, як це правильно, лайфхак, чи як правильно сказати, що мені, мені потрібно так купляти. Якщо мені дійсно ця пряжа сподобалась, тоді так, можна вже взяти упаковочку. Так, чи ведете підрахунок пряжі? Колись, коли починався тільки YouTube і всі, всі знімали свої, як це правильно, свої запаси пряжі, дівчата, там, скільки в них там сто кілограм, двісті, триста було, прямо в мене був шок. Я навіть свою пряжу записувала, скільки в мене пряжі, допустим, бавовни, ше, вовни, льону, шкарпеткової, акрилу. А потім, коли ми порахували з чоловіком, то ми зрозуміли, що краще не знати, скільки її є. Ось вона є там в шкафу, от, нехай лежить, <laughs> як то кажеться. Ну, це мій... Далі питання, підпитання, скільки купували? Ну, я скажу, що з початком війни, повномасштабного вторгнення, я пряжі купила набагато менше, ніж до війни. Тому що менше можливості її купувати, це саме найперше. По-друге, я зрозуміла, що я її всю не вив'яжу, і тому зменшила свої хотілки і свої м, такі як би це правильно, я просто зрозуміла, що мені легше купити по моточку, спробувати, а тоді докупити. Так, скільки зв'язали? Зв'язала я не знаю, скільки, я ж не рахую її, знаєте, це якщо вести підрахунок, ти це все записуєш, це просто не для мене, я не така людина, що я буду все-все до грама підщитувати, я навіть в готовці нічого не вмію готувати по рецептах. Завжди все на око. Рідко що буває, що я готую іменно по рецепту, як воно розказується. Так, дівчата, не буду вас дуже довго того мучити. Останнє в нас питаннячко. Найбільша ваша покупка пряжі. Найбільша моя покупка пряжі це була в Новій Каховці. Я тоді їздила до свекрухи, до мами чоловіка. Тоді ще вони не були в окупації, все було мирне було життя. Там в них є такі йодовані озера. У мене дівчата астматики. І на, ми їздили там, на, ну, жили в батьків, і на озера я їх возила купатися, і їм було набагато краще. І так як я там була цілий місяць, чимось мені треба було зайнятися, в мене якийсь такий був настрій, чоловік тут, я там. І на мене напала хандра, я, я почала говорити з чоловіка, з сестрою і з мамою, що давайте закупимо пряжі. Ем, а там ту пряжу, яку я хотіла, це була северяночка, вона зараз по-другому якось називається, по-українськи, я навіть не знаю. Вона продавалася там на сайті набагато дешевше, але від кілограма, по кілограмах. І я тоді пам'ятаю, що ми заказали баул пряжі з тої радості різних кольорів. Прийшов мішок в мій рост, в мій ріст, і я замовила тоді десять кілограм пряжі. Це для мене була така величезна покупка, що ту пряжу я ще до сих пір вив'язую, багато кому дівчатам подарувала вже. І ну, у мене ще, напевно, що залишився тільки неактуальний колір, це червоний, який зараз він зовсім не в'яжеться, як то кажеться. Ну, але багато виробів є. З цієї пряжі зв'язано і, і носиться вона на шкарпетки, жилетку я в'язала. Так що задоволені всі. Ось так, трішки просунула, буквально один-два рядочка, бачите, разом з вами. Ми з вами порозмовляли. Якщо вас цікавить щось, чим я ще займаюся, пишіть, буду відповідати на запитання або зніму вам коротке відео під від, щоб не пропадати, щоб ви не хвилювалися, де я і що я, і <clears throat> куди ж я пропала.
Ще хочу сказати, що свої проекти, які в мене заявлені, я потрішечки просуваю. Єдине, що там нема що знімати, то тому не знімаю вам, що там і як там. Можливо, щось трошечки дов'яжеться, і я нарешті вже вам це зніму. А в мене це в'яжеться, мій, це мало бути плаття, але на плаття в мене не хватить, напевно, що пряжі. Це буде така туніка, буду вив'язувати всю пряжу в ноль. Думала розпускати, перев'язувати, але так як я зараз активно в фазі схуднення, і я вже, дівчата, можете порадіти, скинула чотирнадцять кілограм за рік. Для мене це супер-пупер. Сахар мій нарешті трішки впав, і ця кофтинка буде на мене добра. Ну, якщо ще я схудну, то буде як оверсайз, то буде взагалі отлично. Так що до скорої зустрічі. З вами була я, Наташка. Зустрінемося в нових відео.